Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Москві горить завод, що виготовляє електротехнічне обладнання всіх галузей, і це не може нас не радувати. Телеграм-канали пишуть про потужний вибух після гулу дронів. Це ненадовго зупинить виробництво їхніх дронів. В той же час Стерненко пише, що росіяни зараз мають дронів більше, ніж ми. І це серйозна проблема. Хочеться пройтися і показати це відео у високих кабінетах. Росіяни б'ють наші війська нічними FPV, в тому числі піхоту. До весни такого буде більше разів у 10. Може, хоч побачивши ці кадри, до Міністерства оборони, Генштабу, Вищого командного командування ЗСУ дійде необхідність негайних системних змін по FPV та РЕБ протидії. І так, мова вже не тільки про кількість дронів, кількість буде і тепло теж, але цього недостатньо. Потрібно створювати структуру, доктрину застосування тощо. У мене немає іншого інструменту достукатися, окрім публічного тиску, пише Стерненко. У той же час кількість ударів безпілотників по російській території збільшиться. Нещодавні такі атаки свідчать про те, що війна в Україні поступово переходить до Росії. У Залужного зазначили, що Україна посилила удари по військових складах росіян на тимчасово окупованих територіях. Атаки в середині самої Росії також збільшаться. Їх здійснюватимуть агенти чи партизани. Що стосується Росії, зростає кількість атак невпізнаних безпілотників, запущених з території Російської Федерації, і кількість цих атак буде збільшуватися, бо це та стадія війни, коли бойові дії поступово переносяться на територію Російської Федерації, заявив посадовець. Останніми тижнями атаки безпілотників на Росію різко зросли в масштабах і частоті. Кульмінацією цього тижня стали удари, які за одну ніч вразили б російських регіонів і знищили транспортні літаки на військовому аеродромі. Україна, як правило, вітає такі атаки, не беручи на себе пряму відповідальність. Західні союзники забороняють використовувати зброю, надану ЗСУ для ударів по Москві. Водночас вони заявляють, що Київ має право здійснювати такі атаки на військові об'єкти власною зброєю. Також Подоляк прокоментував ймовірні переговори. За його словами, сили оборони продовжують просуватися вперед. Наразі будь-які перемовини з агресором недоцільні. Будь-який переговорний процес буде означати капітуляцію України і капітуляцію демократичного світу в цілому, наголосив радник Залужного. Він переконаний, що західні союзники України, які вклали мільярди доларів озброєння, розуміють, що ніякого компромісу з Москвою бути не може. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.